Металлом.
Это когда было?
Еще дома был, и первого был, по-моему, дома. Это моя шестьдесят четвёртая.
А ваша шестьдесят четвёртая?
А у
До Шосткинського районного управління поліції звернулася стурбована жінка, яка повідомила, що її чоловіка вдарили ножем в живіт. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та бригада швидкої медичної допомоги. Як було попередньо встановлено зі слів жінки, в двері квартири того ж вечора хтось подзвонив. Чоловік пішов відчинити та побачив на порозі сусіда, який після декількох слів наніс потерпілому ножове поранення в область живота та зник з місця події. Чоловіка було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні. Рядом слідчо-оперативних заходів місцезнаходження зловмисника було оперативно встановлено, та після чого його затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.